Доброго дня! Невелике відео по налаштуванні роботи частотного перетворювача серії NZ2220 від змінного резистору. Змінний резистор має характеристику 10 кОм. Частотний перетворювач підключений до однофазної мережі 220 вольт на клеми L1, L3. Клема L2 опломбована, заземлення не підключено. Вихід на двигун підключено на клеми U, V і W. Двигун підключено за схемою зірка. Змінний резистор підключений перший контакт до клеми плюс 10 вольт, другий контакт до клеми FIV, третій контакт до ground. Подаємо живлення на частотний перетворювач. Для того, щоб частотний перетворювач почав працювати від змінного резистору, потрібно зайти в параметр групи P0, натиснули кнопку Enter, брали групу P0, натиснули Enter. Тепер обираємо P004. Це група параметрів, яка задає частоту обертання. Для роботи від змінного резистору нам потрібно обрати другий параметр. Обрали, натискаємо кнопку Enter. Тепер повертаємось в попереднє меню кнопкою PRG. Тепер, обертаючи змінний резистор, ми можемо змінювати частоту обертання електродвигуна. На цьому все.